Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прилетів пугач Фока. Ось послухайте, яка з ним трапилась історія. Жив собі пугач Фока. Щоночі він полюбляв гуляти дахами будинків, кронами дерев. Одного вечора Фока, як завжди, вилетів на прогулянку, але забув узяти з собою парасольку. Почався дощ, пугач Фока змок і застудився, став чхати і вигукувати «Ф-ф-ф». Діти, який звук вийшов у пугача Фоки? Правильно, звук застудженого пугача Фоки звучить Ф-ф-ф. У ньому живе звук Ф. Подивіться на рот, як вимовляється звук Ф. Рот трішки відкритий, а верхні зуби торкнулися нижньої губи. Діти, а чи можемо ми проспівати звук Ф? Правильно, не можемо. Тоді у який будиночок ми його поселимо? Молодці, у синій. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Ф, Ф, Ф. Зараз Фока вам пропонує назвати слова, в яких заховався звук Ф. Фарби, фарби, телефон, телефон, кофта, кофта, шафа, шафа. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком Ф. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!